Миру, дорогоцінні, хочу поділитися з вами, що Бог створював Всесвіт словом. Є причина, яка є головна, це є Бог, а Всесвіт, галактика, зорі, живе і неживе – це є наслідок того, що Бог створив. І в нашому житті має бути причина. Це Бог. На першому місці має бути Бог. І у чому полягає сенс життя? Якщо ми ставимо сенс життя у грошах, у фінансах, приходить війна, і потім розчарування, нещастя. А чому? Тому що поставили на перше місце фінанси і гроші, будинок. А коли ми ставимо на перше місце дітей, сенсом життя робимо дітей, то що відбувається? У Біблії пише, що кожна дитина, вона покине свого батька та матір і пристане до своєї дружини чи до чоловіка. І вони стануть рідніше, ніж батьки, тому що це є закон, і закони Бога працюють. І тому ми маємо мати мудрість і мати головне, це Слово Боже, це найдорогоцінніше, що є в нашому житті. Коли Бог на першому місці, то все інше на своїх місцях. І часто зараз актуально дуже жити в моменті. Так само я колись жила в моменті. А що це дає? Людина живе одним днем, вона не має ні теперішнього, ні майбутнього. А потім вона втікає від реальності, втікає від цього світу і не бере відповідальності за своє життя. І живе тілом, не думаючи про далі, не думаючи про вічність. А вічність вона є, вона була і вона є. І до вічності треба готуватися. І ще хотіла поділитися з вами, що все робиться вірою. Вірою. Коли буде віра, то буде все. І хотіла з вами прочитати, що вірою Авраам, коли був покликаний іти на місце, яке мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Вірою прибув до обіцяної землі, немов до чужої, оселившись у шатрах з Ісаком і Яковом. Вірою Сара народила. Все робиться вірою. І наші священники зробили так само, як Авраам, як Ісак, як Яков. Вони все зробили вірою. Вони вдали всі ресурси, все задля служіння. І в них вийшов великий потенціал. Так само і в нас у житті вийде. Якщо ми будемо робити все вірою, тоді буде результат. Амінь.